Я перепрошую. Да. А у вас дружелюбний песик? Да? А можна йому декілька фотографій зробити? Хоча виглядає не агресивно. Це він? Альдо. Альдо, можна тобі декілька? А він хвостиком махає. Альдо, присядь, будь ласка, Альдо вы ему или подолбались, или... Я не знаю. Альдо. Не, реально, по-моему, помню, Альдо. Альда, потанцюємо. Блін, а ви кажете кидаєтесь, бачите, на мене не кинуться. Сті, сті, стій, тримайся, тримайся. Альдо. Дивіться. Це камера, Дякую. Альда. Дякую. Все, гарного дня вам.